Я мог бы выпить море, я мог бы стать другим,
Всім привіт! З вами канал Микола. Зараз будемо дивитися по салону.
вечно молодым,
Після чотирьох років
вечно пьяным.
простоя на дворі. Ну, ще походу не відкриємо. Хм. Заржавів. Ну, пошел, пошел, родимый. Состояние картриджів. Він простояв шість років десь на дворі. чотири роки він стояв в гаражі. Ставилось на ньому, щоб його з гаража витягнути. Ставив на нього, ставив на ньому сімдесяточний акумулятор. Е, Ставив, е, заражав два рази, бо не можна було завести. Довго стояв. Він простояв в гаражі теж десь чотири роки. Е, Коли завели, він приїхав сюди своїм ходом. Тут він вже с- простояв тут же шість, шість чи то п'ять років. Е, Состояние ви бачите самі які. Яке автомобіля. Задня сідушка. Треба йому, щоб він зараз був на, був на, грубо говоря, на вірному ходу. Це поцвіло. Зеркало, кстати, регулі... лі- регулюється. Е, кстати, потолок. Даже, ну, багато деяких машин просідає. Тут за все время потолок вообще не присів. Його пробіг. Коли м- на він їздив останній раз, я був з боку пасажира, е, розганялися на сто двадцять кілометрів, він е, починає піднімати в ньому передка. Е, Коли вигонили з гаража, сцепління залипло, не можна було вбити передачу. Е, На силу розстопирили її, нормально все. Благополучно вона виїхала. Поміняли патрубки, тому що бензин біг звідки міг. Е, Все поставили, завели, він приїхав сюди своїм ходом. Тепер він вліз в землю. Грубо говоря, диски вже напополам, считай, влізли в землю. У мене є варіанти, ну, предлагали мені відрізати кусок потолка, поставити зверху дві труби, там фари туди-сюди, зробити з нього, типу, джипа на охоту. Тобто, так як в нього мотор сороковий, У нього получається, получається проходимость хороша. Ну, я відказався. Е, Зразу хотів бахнути на нього титани, туди-сюди. Є ще у нас по місті тут пару запорожців. Хочу зробити такий лайфхак, е, взяти, кинути хорошого якогось крепкого мотора і з ними поганяти. Кстати, не знаю, чи ручник робочий. Ручник робочий, кстати. Да, ручник робочий. Машина, в принципі, справна. Е, тільки треба замінити тормозного циліндра, вон він лежить. Тормозний циліндр. Потрібно замінити колеса. І все, в принципі. І патрубки заливай в бензин, катайся. Е, у кого які варіанти? Трошки, звісно, підустав вже він. Е, вода, дощ. Все дає свої результати. Вон вже рижики пішли всередини. По салону теж він от поцвів, є вже цвілі. Капот відкривається тут, у нього стоїть воздушне охлаждення. Сідушки всі піднімаються. По салону, так я б не сказав, що він дуже такий, щоб він погнивший. З вами був канал Стоп. Підписуйтесь, предлагайте, советуйте, що можна з нього зробити, як переробити. Чи може оставити його в оригіналі. Е, Просто відчистити гарненько, поставити дещо там може. І попробувати на ньому покататися. Кстати, на ньому аварійка ще в те время деяких копійок не було. Всього вам доброго та хороших переглядів.